Про цей спосіб заробітка багато хто з вас вже забув. Но ті, хто знають про нього, і досі їм користуються і заробляють непогані кошти. Але для того, щоб користуватися цим методом заробітку, вам потрібно буде, звісно, і вкластися. Но повірте, ви окупитеся вже через днів 3-4 активної гри на сервері. І можливо хтось із вас подумав, що це депозит або якийсь бізнес. Але це зовсім не так. Якщо ти хочеш правильно розпочати гру на сервері Ukraine GTA, не забувай вводити промо makrotov, так як він працює на всіх серверах і дає вам чудовий старт на початку ігри. І для того, щоб користуватися цим методом, вам потрібно, щоб на балансі було як мінімум 1,5 мільйона. Після чого ви відправляєтеся до зоомагазину, який знаходиться в місті Дніпро, де ви зможете собі придбати сірого кота за 1 мільйон 140 тисяч та їжу для нього. Але я вам скажу так, ви можете собі придбати не тільки саме сірого кота, а будь-якого іншого, а також будь-яку іншу тваринку, яка є в зоомагазині. Я собі був придбав цілого ротвейлера, який коштує 2 мільйони 280 тисяч. Звісно, тут є як і вовчарка за 229 карбованців, так і капібара за 700. Але для того, щоб вашу тваринку не втратити, вам потрібно буде за нею доглядати, кормити, поїти, а також лікувати. А лікувати ви зможете його в дружніх лапках, які знаходяться на лівому березі Києва. Ну якщо ви не зробите йому одну із вакцин, яку потрібно буде робити від глистів кожен день, а від блох раз на 7 днів, і не будете його кормити, ваша тваринка захворіє та ви її втратите. Ну і для того, щоб ваша тваринка почала приносити вам якийсь дохід, вам потрібно буде відправляти свою тварину на прогулянку, що можна буде зробити один раз в 30 хвилин, і вона вам приноситиме якусь рандомну річ. Ну і звісно, що рандомна річ залежить від ваших тварин, так як собаки приносять речі з мисливства, коти приносять речі з риболовлі, а капібара приносить все, що знаходиться в Дмитрія в Михайлівці із саду городу. Наш Бубко побігав і приніс мені м'ясо оленя в розмірі однієї штуки. А також бувають моменти, коли він приносить все, що знаходиться в Чорнобилі, точніше уран або піджак. Риба та м'ясо продається на центральному ринку, на біржі продажу зразу при вході в ринок справа або зліва, де ви зможете познайомитися з всіма цінами на продажу, а також його продати. Але є ще невеличкий плюс. Якщо у вас є один з будь-яких преміум статусів, ви зможете заробляти на 20% більше з продажі риби або всього на біржі продажу, а також біржі в Михайлівці. Но все, що приносить капібара, ви зможете продати в Дмитрія в Михайлівці, де також ви можете ознайомитися з цінами та знайти вигідну вам пропозицію і продати це. Із самого м'яса оленя я заробив 3063 гривні. І це тільки з одного кусочка. А тепер підрахуйте, якщо ви будете кожних 30 хвилин відправляти свою тваринку на прогулку, і він буде приносити різні вам предмети. Також є шанси, що ваш пес принесе вам як ікло кабана, так і роги оленя, а кіт золоту рибку, фугу, чорну ікру або даже скарби. Хто не знав, ціна на фугу досягає даже 50 тисяч. І в день таким методом ви зможете заробляти більше 1 мільйона. Ви просто уявіть, ви граєте собі на день по 2-3 годинки і просто відправляєте своїх тваринок на прогулку. А якщо у вас їх не одна, а цілих 3 або 4, то це ще краще. Ну для того, щоб купити наступну тваринку, другу, вам потрібно зайти в магазин послуг та придбати чотирилапий друг за 400 карбованців. І тільки тоді ви зможете собі купити ще якусь одну тварину. Я, звісно, придбав би собі капібару та попробував би таким методом позаробляти кошти один день. Але давайте, якщо ми тут назбираємо 50 вподобайок, я куплю капібару, куплю собі новий слот, пролікую її та попробуємо з вами цілий день відправляти наших тваринок на прогулянку. І в кінці дня побачимо, скільки ми зможемо з цього заробити. Ну а з тебе підписка, вподобайка, так як це мотивує мене знімати для вас ще більше відео.